Дорогі побратими і посестри, прощаємося і віддаємо шану нашому сподвижнику, сподвижнику українського слова, української культури, історії Дмитру Капранову. Це людина, яка не просто публіцист, історик, письменник, це великої енергії українець, який в складні різні брехливі часи завжди, завжди був в протестному русі проти цієї брехні, проти різних влад, котрий не боявся, котрий е, завжди писав і говорив правду. І для нас це справді є дуже великою втратою, це цей несподіваний відхід, е, дивовижна людина з великим гумором, іронією е, і правдою. Навіть остання наша зустріч в лікарні, яка була зовсім нещодавно, він так іронічно сказав: та трішки зробили операцію на серце, ну нічого, це пройде. А от, е, на превеликий жаль, це і стало причиною його швидкого відходу, але його шлях, його роботи, його енергія а, буде завжди е, в нашому е, українському обрамленні.
Я його, їх, братів, знаю раніше за всіх в Україні. Бо ми познайомилися, познайомились, коли вони ще жили в Москві, а я жив в Нью-Йорку. Історію українське земляцтво, і ми їздили там в Москву, зустрічалися, і вони прийшли два хлопці, всі дівчата за ними там просилися, народний хор український. І ми з ними дружили, вони ще тоді видавали, сам видав був у них, вони самі видавали українську фантастику, український журнал, називався «Брати». Вони хотіли видати анекдоти, просили, щоб я намалював. Я прочитав ті анекдоти, каже, це я не можу намалювати. Ми з ними дружили весь час.
Оця московська газета «Тендеринди», яка українською була, про що там було?
Та в мене є. Це така була андеграундна штука, вона і зараз класна була. Там всякі творчі про музикантів, про поетів, це все від руки писалося, малювалося, воно дуже весело. У мене той примірничок є у мене. Там про всіх напи-, про мене написано. Дивно. Це Це для мене от моя частина України. Ми родинами дружили, і все ми знаємо. Все. Сухе вино разом пили, так. Вони дуже люблять, і я люблю. Пам'ятаю, ми в село приїхали в Легедзино, а, а там немає сухого вина. Якби ми знали, що Капранови приїдуть, то ми б обов'язково замовили. Пийте кріплене там, таємницю Тального. <laughs> Ну, ми це не ризикнули, звичайно, але спогади дуже цікаві. Толоки всі це в Легедзиному, всюди вони на своєму Запорожці. Форум видавців, їх там у Львові ганяли з тим запорожцем, вони все одно приїжджали, вперто на вулиці ставили. Тут пробіги з письменниками робили, все ніби затухає, а вони піднімають. Рух за українську мову, за український дубляж, за переклад. Без Капранових це неможливо, то вони і далі продовжують. І ми, нас небагато насправді, ми всі один одного знаємо, тут зібралися, тут от ця вся українська еліта, все що
Велика втрата, велика рана ся-, зяє у сотнях тисяч сердець українських, тому що е, Дмитро з Віталієм, воно, вони одне ціле, і вони будуть завжди в нашій уяві одним цілим.
Ну, ці описи, або просто, ну, тобто, ну, е, де висять експозиції, експонати музею, вони в фондах. І вони виставляються на виставки. Так, в залежності так це є один Тому що постійні експонати, перше, вони називають
Вони
по-друге, ті речі, ми один раз так виставили прапор метро, прапор жовто-блакитний, він нам знайомий, він витворив просто.
великий слід лишили і лишатимуть і в книговиданні, і в письменському ремеслі, і, і, істо-, і в, як популяризатори історії.
І сонячно ну, є гарними прапор, стояв фонд, там експонат цілий прийшов, ну, ну, режим зберігання.
Ці хлопці вміли, вміють, я не хочу казати у минулому часі, нашу важку історію розповідати легко, так, щоб вона нарешті дійшла до, до, до всіх, до, до, до шир-, до широких, до широкого загалу, щоб вони нарешті її пізнали, знали, хто вони, звідки походять.
Там є можливість температура. Вийшли тут навіть на зміїний зірку, щось таке, відкрити, там, ну, не знаю, там рукопис його, щось, що він вів на засланні, скажімо, або там щось ти, ось оце от важливо.
Вони були талановиті у всіх е, напрямках, за що вони бралися. Вони прекрасні музиканти обидва.
Так, от, оце от, це можна.
Вони, вони могли виступати на, на великій сцені, вони володіли інструментами, співом.
Давай Давайте, тому що, ну, тобто, ну, потрібні, ну, папери, якась, ну, річ, ну, наприклад, умовно кажучи, цей комплекс ним на засланні.
Е, ну, і те, що там, де вони були, ти знав, що там українська правда, бо вони завжди були перші і на майданах, і на барикадах, якщо захищати Київ, вони були там, вони такі.
Якщо це навіть не так, то тоді передати і всі поїхали. Там, або я не по, там, ну, друкарська машинка вона була не збереглася, але там, там, десь там, там тією там ручкою він, він писав рукопис.
Це, це, це відвага, честь, мужність і талант. Історичний зміст, але
Андрій, а ви